Псалом 31. Переклад Івана Огієнка. Блаженний, кому подарований злочин, кому гріх закрито, блаженна людина, що Господь їй гріха не залічить, що не мав її дусі лукавства. Коли я мовчав спорохнявіли кості мої. В цілоденному зойку моєму, бо рука твоя вдень та вночі надо мною тяжить, і волога моя обернулась на літню посуху. Я відкрив тобі гріх свій і не сховав бу провини своєї, я сказав був, признаюся в проступках своїх перед Господом, і провину мого гріха. Ти простив, тому кожен побожний відповідного часу молитися буде до тебе, і навіть велика навала води не досягне до нього. Ти покрова моя, ти від утиску будеш мене стерегти, ти обгорнеш мене радістю спасіння. Я зроблю тебе мудрим і буду навчати тебе. У дорозі, якою ти будеш ходити, я дам тобі раду, Моє око вважає на тебе. Не будь ти як кінь, як той мул нерозумні, що їх треба приборкати оздобою їхньою вудилом і вуздечкою, як до тебе вони не зближаються. Багато хворіб. На безбожного, хто ж надію свою покладає на Господа, того милість оточує. Веселітесь у Господі і тіштеся праведні, і співайте з радістю всі щиросерді, переможного миру вам!